На часі новини, події, факти, актуальні коментарі у викладі журналістів ЧСН. У цьому випуску, зокрема, дивіться про таке. Знаменний вівторок нарешті стартує капремонт черкаських доріг. Звісно, якщо казначейство дасть гроші.
Іноді днями, іноді тижнями лежать рахунки і лишаються непроплаченими через те, що в казначействі відсутні кошти.
На Уманщині рекорд. У засіки засипали майже 150 тисяч тонн ранніх зернових.
В принципі, господарство підійшло, що зібрало 61,6 середня врожайність, 70 пшениця, 50 ячмінь, ярий, 30 горох. Достойний врожай, достойна праця наших працівників.
Аграрний протекціонізм. Держава виділяє мільйони на підтримку тваринництва.
Невигідна ця справа зараз при нинішніх цінах на молоко і ціна на живу вагу молодняка. Невигідно зараз займатися цим, але займаємося. І добре, що зараз держава прийняла дотацію на молодняк.
Черкаські інваліди на американських коліщатах півсотні сучасних візків подарували благодійники.
Можно передвигаться активно. На них здесь есть у них система тормоза, где они останавливаются. Плюс у них к ним есть полностью ремонтный комплект.
Пожежа без жертв і збитків. Вогнеборці вперше попрацювали в обласній дитячій лікарні.
Конечно, эти навчания очень нужны. Они помогают, не дай бог, какая ситуация. Во-первых, узнать тем людям, которые делают свою работу, о нашем учреждении, планировка, как мы работаем. Во-вторых, это проверка, насколько мы правильно умеем сработать в нештатной ситуации.
Чарівна третина. І у пенітенціарній системі Черкащини працюють красуні.
Взагалі наша робота досить тяжка. І перш за все ми жінки, і хочеться відчувати себе справжньою дівчиною, жінкою. І, звичайно, після роботи.
Ремонт черкаських доріг завершиться до кінця вересня, обіцяє міський голова Черкас Сергій Одарич. Мова йде про вулиці, реконструкція яких була запланована на 2012. За словами мера, ямковий ремонт уже добігає кінця. Капітальний стартує цього вівторка. У Черкасах дороги ремонтують одночасно дві бригади. Кожна за добу асфальтуватиме 1 кілометр шляху. Першою у планах на капіталку вулиця Благовісна. Повністю замінять покриття також на Ільїна та проспекті Хіміків. Завершать реставрацію Хрещатика. На це з міського бюджету було виділено 5,5 мільйона гривень. З державного – більше 8. Єдине, що може призупинити ремонт – затримка казначейством проплати робіт і матеріалів бітуму, щебеню, мінеральних добавок та емульсій.
То казначейство пропускає зарплати, пропускає енергоносії і в дуже малих кількостях пропускає проплати, пов'язані із капітальним ремонтом, з ремонтом доріг, з ремонтом тротуарів, з ремонтом дахів у школах, дитсадках. Іноді днями, іноді тижнями лежать рахунки і лишаються непроплаченими через те, що в казначействі відсутні кошти.
Уманщина віджнивувала. У комори аграрії краю засипали майже 150 тисяч тонн ранніх зернових. Це рекордний урожай для району. Секрет успіху у нових селекційних сортах, спеціально виведених в Умані, з'ясовував Олександр Чернега.
За плечима Федора Парія десятки років селекційної роботи. Разом зі своїми колегами з Уманської державної аграрної академії створено сотні сортів злакових. Останні роки селекціонер активно працював над спельтою, пшеницею з підвищеним вмістом білка.
Ми створили пшеницю спельту. Це вперше на Україні такий сорт створений. Зоря України, ми внесли в реєстр. Пшениця, яка має 25% білка. Якщо звичайна пшениця має 10-12, то 25% білка – це значний прогрес, я би сказав, селекції.
Порадами науковців вже не перший рік користуються берестовці і не жалкують. Попри спекотне цьогорічне літо, зібрали 50 центнерів з гектара, а деякі ділянки дали понад 70.
Я думаю, що стіл в цьому у нас получився калорійний, достатній. В принципі, господарство підійшло, що зібрало 61,6 середня врожайність, 70 пшениця, 50 ячмінь, ярий, 30 горох. Достойний врожай, достойна праця наших працівників, яким ми завдячуємо.
Хто добре працює, той гарно святкує. Скуштувати хліба нового врожаю, випити склянку запашного квасу, поласувати ковбасами та відзначити свято обжинків запросили усіх охочих. За хорошу роботу люди праці отримали нагороди, квіти та слова подяки.
Ми та житниця в Україні, яка завжди кормила наших людей хлібом. І сьогодні область зібрала майже 1 200 000 тонн зернових, зерново-бобових культур. І в цьому є велика заслуга працівників вашого району. Ви внесли надзвичайно багато свою лепту, а це більше 11%.
Закінчилося свято обжинків величальною на честь хліборобів.
Олександр Чернега, Геннадій Ємельянов, Черкаська служба новин.
На Черкащині впровадять міжнародні стандарти відбору проб зерна. До сьогодні керувалися ще радянськими нормами ДСТУ. Втім, вже на початку наступного року визначення кількісно-якісних показників збіжжя здійснюватимуть у відповідності зі світовими вимогами. Фахівці стверджують, що це значно спростить процедуру експорту та імпорту зернопродуктів і розширить ринки збуту. Про це інформує прес-служба Держінспекції сільського господарства в Черкаській області. Черкаські селяни вже отримують гроші за утримання молодняка великої рогатої худоби. З 1 червня на їхні рахунки надійшло більше 200 тисяч гривень. Державна дотація виплачується тим, хто утримує телят до 15 місяців. Сума допомоги залежить від віку молодняка. Ця державна програма безстрокова і розрахована на збереження та нарощування поголів'я ВРХ.
Відгодовуєш теля віком до 15 місяців – отримай державну компенсацію. Власники худоби на Черкащині вже отримали на свої рахунки понад 200 тисяч гривень. Житель села Білозір'я Сергій Бондаренко доглядає двох телят – Берізці і Ласунці по півроку. Чоловік каже, малят до 2 місяців треба було годувати лише молоком, по 2 літри на одного тричі на день. Порахував, цей період відгодівлі обійшовся родині у 360 гривень на місяць. Державна компенсація, яку отримав, була не зайвою.
Зимою було гривня 90 і 2 гривні. То якраз вийшло, що дотація, вона перекриває все те молоко, яке потрібно для телят, щоб вигодувати.
У односельця Юрія Стоянова худоби більше і вона старша. Відповідно, і компенсації чоловік отримав більшу суму. Каже, у липні подав заявку до сільради, а на початку серпня отримав на рахунок гроші. По 750 гривень за молодняк віком до 12 місяців. За ці гроші родина встигла забезпечити худобу кормами на усю зиму.
Невигідна ця справа зараз при нинішніх цінах на молоко і ціна на живу вагу молодняка. Невигідно зараз займатися цим, але займаємося. І добре, що зараз держава прийняла дотацію на молодняк. Цього року ми отримали 4 з лишнім тисячі. У мене 6 голов великого скота і двоє маленьких.
Село Велике бідкається сільський голова, але корів люди утримують мало. Раніше було 300 голів, нині до 100. 11 селян поки що отримали дотацію на 26 голів ВРХ. Щосуботи сільрада звертається по радіо до людей з проханням отримати державну допомогу.
Треба звернутися в сільську раду, приходять до секретаря сільської ради, здають пакет документів, які потрібні для оформлення дотації. В течение 10 хвилин людина Вільна, і за неділю вона отримає ці дотаційні гроші.
Державна програма дотаційних виплат за збереження та утримання молодняку великої рогатої худоби діє з 1 червня. І хоч в області провели велику роз'яснювальну роботу, охочих отримати дотацію не так багато, як хотілося б, кажуть в обладміністрації.
На сьогоднішній день із 10 тисяч молодняка великої рогатої худоби, який ми маємо в області, на 3 тисячі люди подали заявки. Це десь на 1,8 мільйона гривень приблизно. І на сьогоднішній день вже більше 200 тисяч гривень люди отримали на свої рахунки.
Програма безстрокова, кажуть чиновники, і закликають селян скористатися можливістю отримати допомогу. За теля віком від 3 до 6 місяців виплачують по 250 гривень. За молодняк від півроку до 9 місяців – 500 гривень за голову. До року – 750 гривень і від 12 місяців до 15 – 1 тисячу гривень. Інакше кажучи, у власника худоби є можливість отримати по 250 гривень за кожні 3 місяці збереження молодняку ВРХ до досягнення ним 15-місячного віку. Ірина Максименко, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.
Міжнародні спостерігачі вже на Черкащині, зокрема за ходом виборчої кампанії, вже стежать двоє представників європейської мережі організацій «ЕНЕМО». Очікуються також спостерігачі від ОБСЄ. Поки що вони вивчатимуть загальнополітичну ситуацію в регіоні, фіксуватимуть порушення передвиборчої агітації. На дільницях вони працюватимуть вже у день голосування. Чи були ці виборчі перипетії чесними і прозорими, оприлюднять у спеціальному звіті.
Як і на кожні вибори в Україні, у нас приїжджає дуже велика кількість міжнародних спостерігачів. Єдине, що на ці вибори прикута дуже велика увага спільноти міжнародної, тому що насправді вирішується доля України в міжнародних відносинах на цих виборах.
Регіонали стартували. Очільник обласного осередку Сергій Тулуб озвучив партійний план дій та представив команду кандидатів від Черкащини у Верховну Раду. Кілька тисяч партійців зібралися на першому обласному форумі партії регіонів у селі Шевченково на Звенигородщині. Керівник білосиніх оголосив імена 13 претендентів на депутатське крісло. Серед них Геннадій Бобов, Валерій Черняк, Ігор Савченко, Антон Яценко. Сергій Тулуб завірив, головний козир їхньої перемоги – реальні справи, які вже зроблені в Україні в цілому і на Черкащині зокрема.
Наш головний агітатор – реальні справи для людей. Наш план дій – це програма партії регіонів, в якій кожен пункт спрямований на покращення життя людей, головний лозунг якої – від стабілізації до процвітання. Тому ми зобов'язані перемогти заради майбутнього Черкащини.
Духовне виховання – основа морального відродження українського суспільства. Про це заявив кандидат в народні депутати України Віктор Корж під час зустрічі з митрополитом Черкаським та Канівським Софронієм. Сам він з нагоди великого християнського свята Спаса разом з черкаськими прихожанами молився у храмі. І переконаний, так мають чинити всі українці. По завершенню літургії Віктор Корж привітав людей з праздником. Натомість отримав від священника благословення на служіння людям і передвиборчу кампанію.
Ви так толерантно, красиво, культурно розказуєте, що ви будете для людей служити і душу послужити людям, щоб вам послужити, щоб вам було краще, чуть-чуть трошки краще.
Пожежа у Черкаській обласній дитячій лікарні. Через невимкнену праску маленькі пацієнти лор-відділення могли б отримати зовсім некорисні димові інгаляції. На щастя, надзвичайна пригода була лише умовною і шкоди здоров'ю дітей немає. Так, минулої п'ятниці бійці Черкаського гарнізону теруправління МінНС спільно з медиками відпрацьовували свої дії на випадок загоряння у лікарні. Такі навчання тут відбулися вперше, але не востаннє.
Алло, добрий день. У нас навчальна пожежна тривога. Виникла пожежа по адресу вулиця 32 Перемоги, 16.
За легендою, займання у побутовій кімнаті лор-відділення сталося через невимкнену праску. Співробітники лікарні до прибуття пожежних команд почали евакуацію дітей, розгорнули пожежні рукави, задіяли вогнегасники. Тим часом нагодилися бійці МНС, яким довелося рятувати двох чоловік, що опинилися у вогняній пастці на четвертому поверсі будівлі.
Конечно, эти навчания очень нужны. Они помогают, не дай бог, какая ситуация. Во-первых, узнать тем людям, которые делают свою работу, о нашем учреждении, планировка, как мы работаем. Во-вторых, это проверка, насколько мы правильно умеем сработать в нештатной ситуации. И, естественно, когда речь идет о жизни детей, для нас это очень важно.
Завдяки умілому плануванню навчань та професіоналізму залучених підрозділів поставлені завдання були виконані за встановлений час. Пожежу ліквідовано, потерпілих врятовано, переконані рятувальники.
Як сьогодні впоралися бійці?
Ну, п'ятірку не можна ставити, тобто на 4. Ну, для того навчання і проводиться, для того, щоб усе врахувати ще до початку. Ми над цим будемо працювати, проаналізуємо і відповідним чином відреагуємо.
Такі масштабні навчання рятувальники проводять часто. В обласній дитячій лікарні вперше. Протягом року МНС відпрацьовуватиме цей об'єкт ще тричі, щоб залучити усі пожежні підрозділи міста та врахувати особливості тактики саме у цьому медзакладі. Мирослава Станкевич, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
8 сучасних інвалідних візків подарувала Черкаській обласній дитячій лікарні благодійна організація «Сила духу». Зроблені вони за німецькими технологіями, а отже прослужать роки, сподіваються благодійники.
Ці колісні благодійники із сили духу привезли в Черкаси зі США. Допомогла їм у цьому християнська місія «Духовне відродження». Обласний центр отримав півсотні таких пристроїв. Ці 8 уже знайшли місце служіння.
Можно передвигаться активно. На них здесь есть у них система тормоза, где они останавливаются. Плюс у них к ним есть полностью ремонтный комплект. Мы с собой привезли, практически на каждую коляску у нас есть насос, ремонтный ремкомплект.
В черговий раз, відвідавши лікарню, благодійники дізналися, тут потрібні візки для реабілітаційного відділення. Їх розподілять між прийомним та реабілітаційним відділеннями, травмпунктом і неврологією. Цей презент заощадив гроші лікарні для придбання іншого необхідного медобладнання.
Это больные не обязательно должны быть хронические. Больные хронические, как правило, имеют свои коляски. А это которые, ну, у которых неотложно возникло такое состояние. Это травматологические больные, это острые больные неврологического профиля.
Ще десяток візків благодійники планують подарувати в обласний онкодиспансер. Решту готові презентувати чи дати в безкоштовне користування кожному, хто звернеться до них за допомогою. Лідія Меланіч, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.
У формі, втім, не на службі, обрали міс пенітенціарної служби Черкащини. У цій структурі 1200 працівників і третина з них – жінки. На конкурсі краси вони були як ніколи чарівними, тендітними, жіночними. Хто ж отримав діадему переможеці, знає Ірина Васюра.
Ви знаєте, ніколи не думала, дуже несподівано, надзвичайно приємно.
Марина Єлейник вже 4 роки працює інспектором кримінальної виконавчої інспекції. Дівчина ніколи не брала участь у конкурсі краси, а сьогодні стала переможницею.
Взагалі наша робота досить тяжка, і перш за все ми жінки, і хочеться відчувати себе справжньою дівчиною, жінкою. І, звичайно, після роботи, скажімо так, звичайно, хочеться, щоб такі конкурси були, це потрібно.
Протягом години 18 красунь дефілювали у формі, вечірніх сукнях та хизувалися своїми талантами. Марина Андрієнко підкорила публіку вальсом та завоювала приз глядацьких симпатій.
Результатами задоволена, але кожна з наших учасниць, яка приймала в цьому конкурсі участь, всі гарні, всі мають бути першими.
Оцінювали жіночу красу їх колеги. Голова журі Роман Андрухін каже, було дуже складно обрати переможницю.
Скажем так, надеюсь, у всех членов жюри відчуття аналогично приємне, потому как действительно был конкурс, ну, я считаю, организован на достойном уровне, а сами участники, вы прекрасно видите, какие здесь цвет, красота.
Усі учасниці отримали пам'ятні подарунки, кубки та дипломи, а фіналістки – діадеми та подарункові сертифікати на парфумерію. Втім, організатори свята планують зробити дівчатам ще один приємний сюрприз.
Мы хотим еще те, кто награждены, хотим еще им вручить путевки, чтобы они на 10 дней отдохнули там с детьми, там все это в Запорожской области, потому что идет переговоры, чтобы они там на базе Таврия смогли отдохнуть.
А вже у жовтні черкаська красуня представлятиме Черкащину на всеукраїнському конкурсі «Міс Пенітенціарна служба». Ірина Васюра, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.
Друге місце з 12 вибороли черкаські танцюристи на першому ефірі телешоу «Майданс» на Інтері. Вони набрали 43 бали, більше лише у криворізьких хореографів. Понад 200 черкащан запалили данспол незвичними костюмами та феєричною постановкою. Перед багатомільйонною аудиторією команда з'явилася в образі героїв всесвітньо відомого фільму «Аватар». У номері вирувала битва стихій, гармонія сил природи, смерть і відродження. Закінчили шоу символом безконечності. У цьому танцювальному сезоні організатори Майдансу дали командам учасникам шефів, представників журі. Черкащан куруватиме ексцентричний хореограф Діма Каляденко.
Я знаю цього хлопця, який реально може привести вас до перемоги. І у вас була дуже крута хоряга, у вас дуже крутий був номер. Украина хочет знать, какая оценка Руслана! 12! 33 балла! Черкасы 33! Дмитрий Коляденко просто поднял Руслану на руки!
Нехай ваше життя буде цікавим та багатогранним. А у цьому випуску це всі новини. Більше їх на нашому сайті rosmedia.com.ua. Попереду ще спорт. Із головними подіями вас ознайомить Людмила Шевченко.
Я вітаю прихильників спорту. Команда ЧСН готова розповісти, чим відзначився цей вікенд у сфері спорту. Прем'єр-міністр України Микола Азаров особисто привітав олімпійських призерів 2012 року. Здобутки наших спортсменів глава уряду назвав високими, адже наша національна збірна здобула 6 золотих, 5 срібних та 9 бронзових нагород. Таким чином, за кількістю медалей українські олімпійці посіли 10-те місце, а в загальнокомандному заліку 14-те з понад 200 країн, що були цьогоріч представлені на іграх у Лондоні. Кілька років виснажливих тренувань, жорсткий графік та дисципліна. І от вони володарі 20 олімпійських медалей зі своїми тренерами, приймають вітання від уряду.
Ще до закінчення Олімпіади у Лондоні Кабмін підвищив призерам ігор винагороди до 125 тисяч доларів за золоту медаль, 80 за срібну і 55 за бронзову. Обіцяні гроші уряд вже нарахував. А от українські олімпійці поки що лише визначаються з майбутніми витратами. Передусім гроші підуть на відновлення сил, ремонти помешкань та авто.
То вознаграждение, которое было обещано, было сегодня же получено в полном размере. Спасибо.
Я еще не спланувала, но, скорее всего, это будет либо відпочинок, либо машина какая-нибудь, потому что хотелось давно машину хорошую купить.
Нині ж головним бажанням олімпійців є відпочинок, і що скоріше, то краще.
Я хочу за границу, чтобы выключить телефон и чтобы меня никто не трогал. А отдыхать буду, ну, до Нового года это точно, ну, не совсем отдыхать, но не будет таких нагрузок больших, как были перед Олимпийскими играми.
Сейчас я хочу отдохнуть, у меня вообще никаких планов. На данный момент один у меня есть только, чтобы чуть-чуть это закончилось, я хочу отдохнуть.
А поки чемпіони мріють про відпустки, в уряді пообіцяли готуватися до наступної Олімпіади 2016 року у Ріо-де-Жанейро. Спершу планують капітально модернізувати олімпійські тренувальні бази та побудувати нові, більш сучасні.
И будет разработана такая четырехлетняя программа подготовки всей нашей олимпийской базы, всех соответствующих спортивных сооружений в разных регионах нашей страны, в том числе и в Киеве, для того, чтобы наши спортсмены, наша, так сказать, гордость, будем говорить, нашей страны могла бы в достойных условиях готовиться к Олимпийским играм. Вы для нас должны стать примером для наших детей, молодежи, юношества. Вокруг вас должны создаваться школы.
Щоб молоде покоління мало де рівнятися на олімпійських призерів, в уряді дали слово 2-3 роки побудувати у кожному обласному центрі спортивні комплекси із сучасними стадіонами та басейнами, аби олімпійських чемпіонів від України з кожним наступними іграми ставало все більше. Людмила Шевченко, Дмитро Мирошниченко, ЧСН «Спорт». Міксфайтери Центральної України боролися за звання найсильнішого бійця в рамках Кубка Центрального регіону зі змішаних єдиноборств. Змагання такого рівня Черкаси приймають вперше. Топ-20 бійців рейтингу Ліги змішаних єдиноборств Pro FC показували навики панкратіону, міксфайту, боксу та боротьби. Про бойові пристрасті на черкаському рингу дивіться далі.
Агресивні, заряджені на перемогу, вони з'являлися на рингу. У когось бій тривав хвилину, а декому доводилось проводити декілька раундів. Все залежало від фізичної готовності та впевненості бійців. Техніка, динаміка та стиль бою у кожного різний. Навіть вихід на ринг відбувається під різний музичний супровід.
Сергій Чурилов – чемпіон світу та Європи з панкратіону. До бою готовий на 100%. Битиметься спортсмен у ваговій категорії 77 кілограмів. Секрет успіху бійця у тому, що він відразу бачить слабкі місця противника.
Я сейчас, ну, могу на равных конкурировать и в борцовской, и как бы в ударной технике, поэтому, ну, я работаю от противника больше. То есть ищу его слабые места и там как бы работаю свою.
У своїх сподіваннях фріфайтер не помилився. У поєдинку з кияном Чурилов переміг нокаутом. Загалом Черкаси представляло 4 спортсмени. Чемпіон світу з панкратіону Ізмаїл Ахмедов вагою тіла 70 кілограмів, Сергій Чурилов, Олександр Паклін та Вадим Жуковський, вагова категорія яких становить 84 кілограми і більше.
Если брать те турниры, которые мы проводили раньше, то этот, наверное, в 7 раз лучше по уровню бойцов, по уровню организации. То есть здесь будут и чемпионы мира по панкратиону, и чемпионы Украины по боксу, и по боевому самбо, призеры Европы и так далее. То есть уровень турнира очень высокий.
Найкращі отримали фінансові винагороди й право брати участь у Кубку України зі змішаних видів бою. За наш регіон виступатиме Сергій Чурилов та Олександр Паклін. Нині вирішується, хто прийматиме всеукраїнський турнір. Не виключено, що це знову будуть Черкаси. Людмила Шевченко, Юлія Парпленко, Геннадій Ємельянов, ЧСН Спорт.
Чарівниця обіграла «Торнадо». Третій чвертьфінальний матч Кубку Черкаської області з пляжного футболу завершився з рахунком 3-2. У першому періоді зустрічі футболісти чарівниці намагалися зайняти вигідні для себе позиції, проте низка атак завершувалася невлучними ударами. Оборонялися і гравці «Торнадо», не поступаючись іншій команді у кількості бомбардувань воріт суперника. У першому таймі явних лідерів турнірної таблиці не було. Майже всередині матчу Олексій Островський, гравець чарівниці, відкрив рахунок. Футболісти показали справжню боротьбу на полі у другому таймі і зрівняли рахунок. Останній третій м'яч, який вирішив долю матчу, був забитий у ворота команди «Торнадо» у заключному таймі. За підсумками поєдинку, переможець зустрічі гратиме в півфіналі Кубку області з пляжного футболу. Заключний чвертьфінал Кубку області відбудеться 21 серпня. Між собою гратимуть команди «Азот» та «Живчик». Це остання інформація у випуску. Більше новин на нашому сайті. Перемагайте разом з нашими спортсменами. Гарних вам емоцій. На все добре.
Прогноз погоди на 21 серпня. За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області вночі буде плюс 12-17, вдень плюс 20-25. У Черкасах вночі від 14 до 16 тепла, вдень 22-24 вище нуля. Температура води у Дніпрі біля Черкас плюс 22. Атмосферний тиск підвищений, найближчої доби слабко зростатиме. Відносна вологість повітря зменшиться. Передбачається мінлива хмарність місцями по області, короткочасний дощ, гроза, вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду.
Нині на погоду Черкащини починає впливати теплий виступ азорського антициклону, який відтісняє атлантичні циклони в більш північні широти. Тому суттєвих опадів не передбачається, а температури повітря поступово зростуть до дуже теплих. За церковним же календарем 21 серпня вшановується пам'ять святителя Мирона єпископа Критського. У народі його називали Мирон Вітрогон і говорили: «Мирони Вітрогони пилюку по дорозі гонять, по красному літу стогнуть», оскільки у цей день бувають сильні вітри. У минулі часи помітили, який Мирон, такий і січень. Гарної вам погоди!